Роман Безсмертний з нами, дипломат. Пане Романе, вітаю вас. Радий бачити і чути. Я кілька важливих ключових запитань хочу, щоб ви прокоментували і дали розуміння, до чого воно все йде. Ну, те, що обговориться сьогодні, воно було повідомлено паном Блінкеном, що Джо Байден поговорить із британським прем'єром Стармером про дозвіл Україні гатити ракетами західного виробництва вглиб ворожої території. На вашу думку, чи це дійсно нова реальність, чи ми знову здобудемося на резюме після розмови, яке нам нічого не прояснить?
Ну, е, треба сказати, пане Василю, що вже під час е, Рамштайну двадцять четвертого, особливо на брифінгу, який проводив міністр оборони Ллойд Остін і голова комітету начальників штабів генерал Браун, було зрозуміло, що е, військові відомства і е, Сполучених Штатів, та і ключових гравців і Великобританії, і Франції, і Німеччини позитивні рішення прийняли щодо того, щоб зняти обмеження і постачати високоточну і далекобійну зброю. А от що стосується воєнно-політичного керівництва, то йому необхідні були аргументи. Наскільки я розумію, із відповідей, із відповідей, які були на цьому брифінгу, то на цій зустрічі, особливо е, командуючим Збройними силами України, були надані аргументи. Плюс до того ж відбулася така емоційний виступ президента України. І, власне, і оце повідомлення, і те, що найближчими днями у Києві з'являться держсекретар Сполучених Штатів Америки і міністр закордонних справ Великобританії, свідчать про те, що і Вашингтон, і наші європейські партнери напередодні прийняття рішень. Інша справа – це вже тактика, коли і як вони будуть оголошені. Але очевидно, що о, додатковий стимул до того, щоб таке рішення було прийнято, о, здійснили, вчинили два факти. Перший – це те, як о, Збройні сили України вразили склад із боєприпасами і північнокорейськими ракетами. І друге – це те, що Іран е, прийняв рішення і доставив е, ворогу балістичні ракети. І, власне, ці два аргументи, плюс до того обговорення, яке відбулося на Рамштайні, вони сформували позитивну відповідь на ці постановочні Україною проблеми. З моєї точки зору, ці телефонні розмови, як і візит, це остаточне відточення того, про що йде мова конкретно.
Ну і от е, Ентоні Блінкен сказав про те, що Іран попереджали, були усні такі домовленості або застереження, були офіційні е, певні меседжі надіслані, що не робіть цього. Ну, вони там пояснюють, що купують сою е, на Росії, напевне, що то крадене в Україні, і тому вони були змушені ці ракети продати. Ну, але в будь-якому разі, е, Ентоні Блінкен каже, що з найближчими тижнями іранські ракети балістичні можуть уже прилетіти в Україну. Ви пояснили, як, перш за все, політик високого рівня, дипломат, ну, прилетять, тобто, от найближчими тижнями вони прилетять, там сто десять кілометрів в дальність. Ну, та приліта, а що російські «Іскандери», Х двадцять два, Корея триста, це щось гірше за балістику Ірану? Такий акцент нашим західним партнерам: бійтеся, бо прилетять ФАТХ триста шістдесят. Це ж таке унікальне прилетить.
Справа в тому, що е, стосовно того, які, власне, балістичні ракети е, поставлені були до цього часу, йдуть ще дискусії.
Угу.
Е, акцент на Іран, модифікуючи радянські і російські ракети, е, винайшов свою модель е, ракет з відділяючою бойовою частиною. І як ті ракети, якими зараз атакує Росія, то вони цілком попадають в ціль, тому що в них збитий приціл чи неточний приціл, то тут взагалі не зрозуміло, куди бойова частина може, відділяючись, полетіти, якщо це ці ракети, ці ракети, по якій йшла мова.
Тобто,
Тобто це
типу каба, це буде типу каба, бойова частина, і вона кудись летить, та лише по балістичній.
так, так, так. І навколо продовжуються дискусії. Стосовно того, які там були застереження і що говорилося, це дійсно так. На різних рівнях і через посередників така інформація доводилася. По-перше, всі ці розмови про те, що е, Іран змушений поставляти, бо він там з голоду вмирає, і тому без е, російського ячменю буде зовсім погано, це брехня, це неправда. А обмін е, шахедів і балістичних ракет здійснюється на ядерні технології, на технології виробництва ядерної зброї. І якщо до початку дві тисячі двадцять третього року рівень збагачення урану в Ірані десь в межах сорок відсотків, то зараз це сімдесят три відсотки. То Іран фактично досяг завдяки російським технологіям рівня збагачення Бомби. Тому ось де справжня відповідь. Ну, я вже не кажу про там роль рашистської Росії в встановленні ядерного комплексу Північної Кореї. Тобто це тиражування ядерної зброї, яке здійснює грубим порушенням міжнародної права.
Так. Росія фактично продає, когось може зацікавити з того, що має в когось, це дійсно ядерні технології. Ну, ці, ти бачиш, Росія, нагадаю, країна, яка має шість тисяч десь приблизно ядерних боєголовок, найбільший запас ядерної зброї у світі. У нас тут ще п'ять хвилин, але два питання. Ну, одне можна коротше, бо там поки що немає особливого предмету для розмови. Ширше. Давайте почнемо з того, що ширше. Зараз намагається пояснити логіку Олександра Лукашенка, чи там диктатора сусідньої загрози вторгнення нашого кордону. Поясніть, що робить, як, як, чи є цю логіка?
Ну, що може людина, яка тридцять років сидить біля керма самозвана? Вона чудить, вона косячить, вона витворяє те, що нормальній людині в голову не могло прийти. І всі ці рухи, які є провокацією в дев'яноста відсотках, це те, що вказується з Кремля. Сказали туди танки, погнав туди, сказали в іншу сторону, погнав в іншу сторону і так далі. Йому волю московську як телят пасти. Розумієте, звідси ми бачимо у вигляді такий собі ходячий, це е, торпеда під назвою Лукашенко, функція якої це і е, заполоняє в великій кількості об'єми інформаційні. Але, як ми розуміємо, чудово, ну, наїдку з цього для московського фюрера. Ото вони там посидять удвох, ну, може, щось там поїдять і так далі. Насправді, диктатор білоруський, він уже поперек горла стоїть і Європі, і цивілізованому світу, і давним місце на лавці трибуналу. А чому так розвиваються події, це
Ну так, вже не будемо тоді, бо, знаєте, тут такі починаються теорії, що от Китай розшириться в Росії путінській, тому він робить ставку на Білорусь, на Лукашенка. Але знову ж Лукашенко – це не Білорусь. Це не так сказали. Ми казали, цей гасло відоме, що ми кажемо Ленін партія, маємо на увазі Ленін, кажемо Ленін на увазі партія. Це не тотожні речі, ну але не будемо в це заглиблюватися. Ще одна тема, яка дуже важлива, бо вона обговорюється, але не можна зрозуміти, чи просто заява Арахамії, голови фракції, цей «Слуга народу», чи це Дійсно, щось буде таке робитися. Міністерство повернення України реально обговорюється, і навіть з'являються картинки, меседжі, такі от красиві, модні, сучасні. Поясніть. Та, а, і ще міністерство, глава уряду, що мені...
Справа в тому, що... А я розумію.
Та, будь ласка.
Справа в тому, що до функції Міністерства закордонних справ належить е, праця. Одне із ключових питань – це взаємодія праці з українцями е, за кордоном, з діаспорою, з тими, хто знаходиться. І всі чудово розуміють консульства і посольства, а якщо вони нормально функціонують, це ключове питання в їх роботі. І тут ситуація така, що це робиться? Ну, робили, тепер якось треба від цих дурниць відкарати. Починається інформаційна гра. А спонукає до цього ще й кадрові рішення, ну, зокрема, призначення Миколи Точицького, кадрового дипломата, на посаду Міністерства культури і, здається, там називається.
Та, та. Тро, трохи перейменували там.
Ну, ну так, це по-перше.
Та.
Е, скажімо, що стосується Міністерства закордонних справ, то що в більшості функцій міністра виконує керівник офісу, то воно чахне, чахнуть дипломатичні представництва. І зараз перед новим міністром дуже важка задача. Як реанімувати те, що ці останні ці роки воно фактично зводилося до нуля. Звідси надумані проблеми ці з Міністерством єдності, ну, йому вже такі там назви придумують, що хочеться тільки сміятися. Мені здається, що це більше.
Ну і тут та, анонсуються ще певні додаткові зміни в уряді, але, ну, напевно, говорити про якісь такі речі, як... Е, знаєте, я от коли слухаю людей, вихідними виходиш на базар, і люди, я не буду це, бо там не зовсім цензурно, люди, я скажу так, звичайні українці, які споживають найтакий масовіший контент, вони просто кажуть, що нічого не зміниться. Вони не вірять в зміни, кажучи за змінами в уряді. От що найголовніше.
Пане, пане, пане Василю, ви ж прекрасно розумієте, що надія, віра і любов народжується. А якщо її немає, а відбувається буря в стакані чи революція в одному кабінеті, вони ніколи не народять оці три надважливі, породжуються тільки великою працею, великим професіоналізмом і розумінням, що таке політика. А коли сіли там в одному кабінеті, розписали цю партію, про яку віру, надію, любов може йти мова. Це те, що просто вбиває віру. Я кажу надію, любов.
Дякую вам дуже, пане Романе, за влучні і фахові коментарі. Роман Безсмертний, дипломат, був з нами на зв'язку.